Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. Цей та інші автомобілі ви можете придбати у нас на сайті Autopark.ua. Також у нас там стартує аукціон автомобілів по досить гарним цінам. А я вам розкажу поки що за цей автомобіль. Це у нас Santa Fe дві тисячі вісімнадцятого року випуску. два і чотири бензиновий надійний атмосферний двигун, плюс газобалонне обладнання, е, комплектація спорт. Є камера заднього огляду, вколо, як ви бачите, без зауважень, красивий охайний білий колір. Стан резини без зауважень. Високий протектор, стан дисків також ніяких нюансів немає. Це у нас оригінальні диски сімнадцятого радіусу. Відчиняємо двері і бачимо, що немало важливо, двері у нас зачиняють пороги для комфорту експлуатації. Стан водійського сидіння бачите на своїх екранах. Стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, досить охайний стан, кондиціонер, клімат-контроль, все це працює. Так, подивимось, у нас ніяких помилок немає, крім подушки. Це у нас по роз'єму. Нічого критичного немає. Екран мультимедії, є камера заднього огляду. Таке охайне у нас дерево по салону. Досить прикольно виглядає. Стан дверної карти без зауважень. Тут у нас обшита шкірою, досить охайно все виглядає. Перейдемо з вами до заднього ряду. Позаду у нас досить багато місця. Комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів. Є в нас прикурювач. Регулювання заднього ряду по спинці, по наклону. Стан дверної карти також без зауважень. Автомобіль в цілому досить надійний, неприхотливий, народний великий кросовер. Ну і Санта-Фе, як то кажучи, не перший день славиться своєю надійністю. Тому, друзі, не зволікайте. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Придбати цей автомобіль та багато інших ви можете на сайті Autopark.ua. Переходьте за посиланням. Там у нас стартує аукціон, по досить гарним цінам продаємо автомобілі. Тому, друзі, не зволікайте, чекаємо на вас.